Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку актуальну тему, про рибальський квиток. Багато хто не розуміє, що воно таке, багато хто думає, що це потрібно тепер за нього платити всім підряд. Потрібно купляти цей квиток, йти на рибалку тільки з цим квитком. Ну, я трішки хочу розповісти про це. Це не так, його не потрібно купляти всім, кажу одразу. Його потрібно купляти тільки тим людям, які планують ловити понад дозволену норму вилову. Тобто в Україні для любителів рибалок провадять рибальський квиток, який дасть можливість ловити додаткову кількість водних біоресурсів. Якщо зараз можна ловити три кілограма та плюс трофей, як приклад приведу, це, наприклад, три кілограма тарані, то і трофей там короп на шість кілограмів, і це спокійно можна забирати додому, ніхто вам нічого не скаже, то цей квиток дає можливість ловити більше. Зараз ми в цьому розберемося. Що це взагалі таке, ну, квиток цей? Його суть полягає в тому, щоб надати рибалкам-любителям платну послугу для добування понад добового безоплатного норму вилову. Тобто суть в тому, щоб ви за свої гроші могли словити більше. От і все. Ніхто вас не примушує його купляти, ніхто не примушує з ним йти на рибалку. Ви можете в нерест йти, головне, щоб не було заборонених місць, нерестовищ. Головне, щоб була довжина риби, яка повинна бути. І все, два гачки не більше, і можна спокійно ловити. Ніхто вас не змушує купляти цей квиток. Цей квиток діє. Діє він на водних об'єктах, на яких будуть визначені ліміти допустимого вилову водних біоресурсів. Де можна придбати цей квиток? Для того, щоб придбати такий квиток, перше, це потрібно створити електронний кабінет в управлінні галуззю рибного господарства. Тобто заходите в свій браузер, Google, там, Firefox, що у вас є, і просто вводите управління галуззю рибного господарства. І там потрібно створити електронний кабінет. Друге, що потрібно зробити, це надати дані про себе. Це прізвище, по батькові, ім'я, рік народження, тобто все про себе ви повинні надати в цьому електронному кабінеті. Обрати водний об'єкт або його частину. Ви потрібно вказати, де ви хочете ловити рибу, вибрати свій водний об'єкт, куди ви плануєте поїхати на риболовлю, або його частину, де будете ловити саме.
Тобто ми вже бачимо, що рибацький квиток — це не то, що там купив, положив там в карман, або він з'явився в телефоні і пішов на рік там ловити де завгодно, пішов на Дніпро, прийшла там рибінспекція, у вас понад добову вилову, вилову риби, а ви такі: у мене є усе, квиток, пожалуйста. Ну, що я нарушив? Ніфіга, так не прокатить, ви спочатку повинні вказати, де ви будете на рибальці, ну, все, все остальне. Четверте, це вказати територіальну громаду, які ви будете ловити. Навіть це потрібно вказати. П'яте, це вибрати водні біоресурси, які плануєте ловити. Я чесно не знаю, мені кажется, тут ще надо, скоро буде таке, що треба указати, скільки ви з собою берете закуски і скільки всього необхідного під закуску. Тому що треба вказати все. Ну, де ти будеш ловити, що ти плануєш ловити. Як, я не знаю, як це можна вказати, що я планую ловити. Ну, йду я, наприклад, ловити тарань, у мене клює лящ. Ну, що потім? Ну, потім, звісно, по закону, розмір ляща, розмір тарані, добова норма. Ну, як можна вказати, що саме ти плануєш ловити? Для мене це незрозуміло. Так, шосте, це день запланованої риболовлі. Ну, наприклад, якщо збираєтесь їхати в п'ятницю, ви повинні в цьому електронному кабінеті вказати, що я хочу там поїхати в п'ятницю і хочу отримати квиток зараз на п'ятницю, щоб половити там в Кіровоградській області, наприклад, там восьмите верблюжка десь там на озері. І ще потрібно вказати, що саме ви будете ловити, що плануєте ловити. Надає понад безкоштовну добову норму вилову. Добова норма вилову три кілограми трофей, а він цей квиток надає понад цієї норми, ви зможете ловити. Наприклад, один екземпляр сому, або три екземпляри білизни, так само три екземпляри судака, три екземпляри щуки, або п'ять кілограмів іншої риби. Тобто ловили безплатно, можна ловити там три кілограми плюс трофей, тепер ви можете ловити плюс ще п'ять кілограмів плюс трофей. Не знаю, чи потрібно це комусь, чи ні, але факт є фактом, ви потріб... ну, ви повинні вказати всі дані про себе, все на світі, що будете ловити, і тоді ви зможете ловити там трішки більше, чим це дозволено безкоштовно. Чи це є плюсом? Для когось, мабуть, є. Хто там полюбляє або займається цим ділом, або планує там риболовлю на сома, то може це і є плюсом. Особисто для мене, як риболова-любителя, то тут я плюсів для себе ніяких не бачу. Здається, на одну особу три кілограма плюс трофей, це нормальна норма, хватає і поїсти, і посолить. Вирішуйте для себе, чи потрібен вам такий квиток. Всім до побачення, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.